Наша донечка маленька має іграшки гарненькі, але грається усім, чим не варто ну зовсім. То візьме у тата вилку, вколе нею не у миску, а у мамину руку. Викрутка їй до вподоби, прилади всі електронні, бензопилка, тракторець. Лиш би ляльку не давали, бо відразу в неї стрес. На рибалку ходить справно, ловить з татом карася. Що там мамка? Миє посуд, варить суп, але все не приваблює дитину. Я, як виросту доросла, заберу у папи досвід, й то маленьке С Т О. Буду я авто справляти, борщ не буду готувати, буду в ресторанах їсти. Вже до того доросли, що ховаєм ми носки десь під ліжком. Там пухнасті друзі вкупі, тут літак, конструктор, книжки, десь недоїдки від їжі та обгортки від цукерок. Все розкидано по хаті. Хто ж це буде прибирати? Звісно, мама. Ми підемо до сусіда, він чекає нас з обіду. Треба там дрова колоти, бо за це він обіцяв взяти свого тракторця і покатать мене по полю. Як же ж мама? Та вона ще молода, справиться з усім сама.